Розмови про можливі перемовини з Росією не стихають. Про це говорять як лідери різних країн світу, так і експерти. Свою думку цього разу висловив і відомий військовий на позивний «Осман». Він назвав умови, за яких можна починати перемовини з Росією. Тож, що про переговори думають самі військові? Всі деталі вже за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На фронті складна ситуація. Росія намагається залучити до війни К Н Д Р і понад десять тисяч північнокорейських солдатів вже прибули у Росію. Не вщухають і розмови про перемовини. Усе частіше можна почути, що будь-яка війна закінчується за столом переговорів. Питання от тільки, хто і у якій переговорній позиції сидітиме за цим столом. А про те, якими вони можуть бути, говорять з усіх боків – від світових лідерів та українського президента до експертів. Але варто знати, і що думають про це самі військові. Так днями один із бійців назвав умови, за яких можна починати перемовини з Росією.
Війна чи перемовини? Люди обирають перемовини. Я б також вибрав перемовини, але я б обрав би перемовини з ворогом, а не з
Військовий зазначив, що вже якщо Україна не зможе продовжувати давати збройну відсіч Росії, то починати перемовини про припинення вогню можна лише на тих лініях, де зараз проходить фронт. І ні в якому разі не погоджуватися на позаблоковий без'ядерний статус України, на якому наполягають росіяни. Про це сказав військовослужбовець на позивний «Осман», доброволець двадцять четвертої окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов на своїй сторінці в Інстаграм.
Как только Киев заявит о том, что он готов к такому решению, начнется реальный войск, вывод войск, там перемирие, туда-сюда, братья навеки, славяне. Якщо розмовляти про перемовини, то я готовий там до перемир'я, до перемовин. Вот. Якщо тверезо оцінювати ситуацію, то м- припинення вогню можливе на тих кордонах, на яких ми зараз стоїмо. Це як я бачу, і це моя суб'єктивна думка, я її нікому не нав'язую, не треба мене вписувати там в зрадники. За умови, якщо ми не можемо воювати. За умови. А ми воювати ще можемо, і Росія бачить наш потенціал, тому вона нам нав'язує от такі от умови перемовин.
Крім того, військовий зазначив, що перемир'я на умовах Росії означає, що Україна має віддати росіянам Запоріжжя та Херсон, який Р Ф вдруге вже не зможе окупувати, але дуже цього прагне. Також передбачається нейтральний позаблоковий без'ядерний статус України, демілітаризація та денацифікація.
Зараз е, я постараюсь по частинам пояснити, чому перемовини е, на умовах Росії неможливі. Полный вывоз украинских войск из Херсонской, Запорожской, Донецкой и Луганских областей. Именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ. Люди, які кажуть про перемовини і про перемир'я, навіть не замислюються, що нам потрібно буде віддати Запоріжжя, Херсон, який е, ми остаточно забрали і який росіяни ніколи не зможуть підкорити. Нейтральний, внеблоковий, без'ядерний статус для України. Її демілітаризація, денацифікація – ці два пункти, з якими росіяни не можуть розібратися вже два роки. І вони не розуміють, що воно таке, але все одно вони в перемовинах м- згадують ці, ці два терміни: денацифікація і демілітаризація. Демілітаризація, зрозуміло, там скорочення військ до розмірів, які їм будуть зручні для наступної війни. Демілітаризація я взагалі не розумію, і вони самі не розуміють, що воно таке.
За його словами, росіяни, зокрема заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв, відкрито говорить про те, що прагнуть зараз підписати документ про перемир'я, щоб через деякий час, коли Україна втратить пильність, знов почати бойові дії та захопити більші території. І це ще кращий варіант, бо в гіршому українцям життя не дадуть.
Що каже ем, алкаш Медведев? Даже подписав бумаги и приняв поражение, оставшаяся часть радикалов после перегруппировки сил рано или поздно вернется к власти, вдохновляемая западными врагами России. И тогда настанет время окончательно раздавить гадину, вбить длинный гвоздь в крышку гроба бандеровского квазигосударства, уничтожить остатки его кровавого наследия и вернуть оставшиеся земли в лоно российских земель. Він каже, давайте зараз підпишемо перемовини, і коли розслабляться, ми пойдемо новою силою і захватимо. От для цього їм і потрібна демілітаризація України, внеблоковий статус і е, без'ядерний статус, на якому вони е, акцентують свою увагу. Якщо у нас не буде армії, от, якщо у нас буде позаблоковий статус, то Україна через два-три роки приречена до поразки, до повної абсолютної поразки. І тоді нам всім доведеться просто тікати. А ті, хто залишиться, е, я навіть не уявляю, що з ними буде за донати, за пости і тому подібне. Тому що всі ці люди, активісти, військові, їх сім'ї, вони вже знаходяться під наглядом Ф С Б. І з ними буде все те саме, що було з людьми на окупованих територіях. Вони будуть просто зникати.
Крім цього, військовий акцентував, що якщо вже й говорити про перемовини, то потрібно тверезо оцінювати ситуацію та вимагати, щоб припинення вогню було мінімум на поточній лінії фронту. Також, на його думку, в Україні має залишитися армія чисельністю не менш як один мільйон людей. Також необхідно стати членом оборонного альянсу, щоб унеможливити початок наступної повномасштабної війни. І додав, якби Європа хотіла закінчення війни, вона б вже закінчилася.
Висновки з приводу перемовин люди мають робити самі. Але перш ніж говорити про якісь перемовини, ви маєте знати прості речі.
Перемовини і перемир'я має бути мінімум, мінімум на кордонах, на яких ми зараз стоїмо на фронті. Мінімум ми маємо зберегти кількість нашої армії в мільйон людей. Мінімум ми маємо мати блоковий статус в якомусь для того, щоб унеможливити початок е, наступної війни і щоб нашим дітям і внукам не довелося воювати. Це той мінімум, про який я кажу. А максимум – це повний вивід військ е, росіян на кордони е, дев'яносто першого року. І це можливо, якщо будуть реальні санкції, реальний тиск санкцій, а не так, як це відбувається сьогодні. З однієї сторони вони дають два танка, які коштують там шістнадцять мільйонів доларів, да? А з іншої сторони вони купляють у них газ, нафту, метали на мільярди доларів, цим самим даючи і нам, і вам, для того, щоб війна продовжувалась, для того, щоб відмивати кошти. Якби е, Європа хотіла закінчити цю війну, вона б вже закінчила її. І ніякі червоні, коричневі і гівняні лінії їм би не заважали.
Водночас військовий зазначив, що особисто він виступає за те, щоб продовжувати бойові дії з Р Ф, бо у випадку, якщо війна повториться, є ризик, що українців просто почнуть масово вивозити по концтаборах.
В ході склавшихся обставин я особисто за те, щоб воювати далі. Воювати і бути, і тримати руку на пульсі. Тому що поки ми воюємо, от, росіяни не перемогли. Як тільки ми підпишемо їх план, про який вони кажуть, ми будемо приречені на те, щоб е, Україну повністю окупували. Якщо ми масово по, е, почнемо тікати в Європу, нам просто перекриють кордони. І всіх людей, які захочуть виїхати під час другого повномасштабного вторгнення, Європа не буде в змозі прийняти. Вони просто перекриють нам кордони, а росіяни будуть ззаду нас тероризувати і завозити по концлагерям всяку Сибір і тому подібне.
Але скільки людей, стільки й думок. Хтось каже, що час сідати за стіл, бо скільки можна, інші, що на цьому війна не закінчиться, а лише заморозиться, а Росія знову прийде вбивати, просто згодом, коли знову набереться сил. До слова, нещодавно і заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін також озвучив свою думку щодо переговорів з Ерефією. Під час інтерв'ю для «Фокуса» військовий заявив, що перемовин із Росією не бачить.
Не бачу. Чесно, я взагалі не бачу, як, про що та взагалі, які можливі зараз будь-які перемовини з Росією. Знову ж таки, звідки складається враження, що в Росії буде взагалі бажання з нами на цей час вести перемовини, але я не бачу таких умов. Для чого росіянам сьогодні зупинятися і сідати з нами за стіл перемовин?
Якщо це не буде розмова про повну капітуляцію України. Подобається нам чи ні, але реальність така, що на фронті ситуація у нас не надто хороша. Росіянам хоч і великою ціною, але вдається реалізовувати свої плани. Тому зараз на цьому етапі, враховуючи всю складність ситуації на сході, я не бачу умов для перемовин за столом. Ми можемо, звісно, сподіватися на все, що завгодно, але росіяни завжди зупиняються виключно там, де їх зупиняють. І поки вони зможуть рухатись, вони будуть просуватися вглиб нашої території.
Відповів Жорін і на питання, а чи можливе перемир'я на умовах обміну території на вступ України до НАТО.
Я не думаю, що це реально. Знову ж таки, хто буде вирішувати, якими територіями ми будемо обмінюватися? Якщо подивитися на мапу Deep State, то територія, яка окупована сьогодні, та яка буде завтра, може бути абсолютно різною. По-перше, це досить складне питання, як це можна зробити, але є повне розуміння того, що хоч ми віддамо якусь частину своєї території, навіть в обмін на якесь тимчасове перемир'я, все одно апетити нашого ворога націлені на абсолютно всю нашу територію. Я не вірю в те, що забравши якусь частину, росіяни зупиняться. По-друге, я не бачу аж такого палкого бажання у НАТО брати нас, хоч і з територіями, хоч без цих територій. На жаль, Захід сьогодні досить пасивний у своїй позиції. Він навіть певне боягузтво проявляє в тому плані, що постійно тремтить перед тим, а як же відреагує на це Росія, як відреагує ще хтось.
Крім того, Жорін відзначив, що поки Захід думає, а взяти Україну до НАТО чи ні, Ерефія вже сформувала повноцінну світову корпорацію зла, куди входять такі країни, як Росія, Китай, К Н Д Р. Вони рішучі і реально підтримують один одного.
Я поки що не бачу бажання у НАТО. У нас, може, воно і є. А чи є таке бажання сьогодні і в НАТО? Якщо про це й буде мова, чи реально це відбудеться найближчим часом, поки ж все вказує на те, що ми будемо самі вигрібати ту проблему, яка в нас є.
Свою думку Жорін висловив і щодо нещодавньої заяви Зеленського, коли він сказав, що Україну варто або взяти в НАТО, або повернути їй ядерну зброю. Що було б ефективніше, на думку військового, слухайте далі.
Ядерна зброя. Ядерна зброя завжди була, є і буде найефективнішим інструментом для власної безпеки. Жодні інші гарантії ніколи не замінять наявності власних сил. Ми вже бачили, як це було, коли в нас забрали ядерну зброю. Нам пообіцяли безпеку. І де вона? Жодна з країн-підписантів, які гарантували нам безпеку. Одна з цих країн взагалі на нас напала, а інші роблять вигляд, що це не справжній напад, конфлікт, С В О тощо. Жодних гарантій безпеки в нас немає. Чим відрізнятимуться наступні гарантії, які нам надаватимуть? А от наявність власної ядерної зброї – це вже певні інструменти в наших руках, які точно гарантують безпеку. Ще до початку навіть повномасштабної війни я був за відновлення ядерного статусу. Це можливо. Це непросто, але такий потенціал можна реалізувати в Україні. Ми ж не країна, яка погрожує світу або ще щось. Ми країна, яка зіткнулася з тим, що в неї забрали ядерну зброю, а гарантії не спрацювали. Я вважаю, що на цьому етапі ми маємо право самі її повертати. Безумовно, це треба обговорювати з іншими світовими лідерами, але навіть існування хоча б тактичної ядерної зброї, мені здається, було б суттєвим інструментом і в будь-яких перемовинах, і в питанні національної безпеки.
А на початку тижня Зеленський зробив кілька неочікуваних заяв під час спілкування з журналістами The Times of India. Він заявив, що, власне, самі перемовини з Росією можуть відбутися в Індії, ба більше, український президент на додачу заявив, хто може вплинути на закінчення війни.
Моді може Впливати на закінчення війни. В цьому є велика цінність його у будь-якому конфлікті. В цьому є велика цінність Індії, півтора мільярдного населення, яке має реальний вплив на це. Реальний вплив. Блокування російської економіки, блокування дешевого енергоресурсу, блокування працювання оборонно-промислового комплексу тощо з Російською Федерацією призведе з меншої можливості Росії воювати, дасть коротший термін їх війні проти нас, їх посиленню їх армії. Далі, що стосується Великої Двадцятки. Велика Двадцятка тому і Велика Двадцятка. Це головні економіки світу. Завжди вся війна залежить від їжі для війни, а це економіка. Це виключно гроші, це фінансовий ресурс і це люди. І тому двадцять великих економік, двадцять великих економік можуть запросто, я впевнений, поставити Путіна на місце закінчення війни, можуть це не стимулювати, а навпаки, загальмувати всі його бажання.
Крім того, Зеленський заявив, що блокування російської економіки, блокування дешевих енергоресурсів, блокування оборонно-промислового комплексу Росії призведе до зниження спроможності Москви воювати, дасть коротший термін їх війні проти нас.
Санкції діяли. Санкції мають результат. І якщо великі економіки світу, до речі, такі як Індія, Китай, Туреччина і ще кілька є країн, які не спрямували санкції проти Російської Федерації, якщо вони не допомагали Росії вижити в цій війні, саме економічно вижити, не допомагали їм заробляти, так, іноді розуміючи, що енергетика для цих великих держав буде ринковою, а не, знаєте, використати час війни, час, коли люди, коли людство втрачає людство, знаєте? І якщо б ці країни, знаєте, переоцінили цінності, то санкції би діяли повністю, а сьогодні вони діють частково, бо світ впроваджує санкції частково.
А за кілька днів до цього міністр оборони США Ллойд Остін висловив думку, що війна Росії проти України закінчиться шляхом переговорів.
Однак він зазначив, що Штати надалі підтримуватимуть Україну, яка сама визначить, коли потрібно сідати за стіл перемовин. Про це повідомили у Пентагоні за підсумками зустрічі Остіна з папою римським Франциском у Ватикані.
Цей конфлікт закінчиться якимись перемовинами в якийсь момент.
А нібито наміри створити ядерну зброю в українському міністерстві закордонних справ офіційно спростували, як і в Офісі президента, після статей про це західних медіа. Зокрема, радник президента Дмитро Литвин в коментарі двадцять четвертому каналу заявив, що вже давно можна переплутати, де слова військового оглядача Білд Юліана Рьопке, а де заяви російських пропагандистів, адже і ті, і ті, цитую, вкидають в інформаційний простір однакові дурниці. Пізніше на публікацію Білд також відреагував керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він наголосив, що будь-які фантазії західних журналістів про українську ядерну зброю є вигадками. Згодом президент України Володимир Зеленський запевнив, що Україна ніколи не говорила, що хоче створити ядерну зброю. Він пояснив, що казав про Будапештський меморандум, коли Україна відмовилася від ядерки, але й не отримала натомість обіцяних гарантій безпеки.
Ми ніколи не говорили про те, що ми готуємося створити ядерну зброю. Я сказав, що коли був підписаний Будапештський меморандум, дуже високоповажним країнам, дуже високоповажними країнами ядерного клубу було прописано, що Україна віддає ядерну зброю, і Україна від цих країн високоповажних, включаючи тоді Росію, Китай, Сполучені Штати, включаючи їх, що ми будемо мати наші гарантії безпеки, територіальної цілісності і суверенності. Це те, що я сказав. І це означає, що ми віддали нашу ядерну зброю. І ті люди, які були партнерами тоді, вони повинні були нам надати гарантії безпеки. Але після цього, коли Путін почав окупацію, ніколи за всі ці роки, під час революції, під час останніх десяти років, під час... Це означає, що це для нас не хороший захист, не дійсно не справжня парасолька. І тому у нас альтернативи немає від, крім НАТО. Це наш сигнал. Але ми не будуємо ядерну зброю. Будь ласка, не міняйте меседжі, не перекреслюйте меседжі, перекривлюйте меседжі. Україна буде в НАТО, а до цього ми зробимо все, щоб Україна мала все, що потрібно.
Генсек НАТО коротко прокоментував це, повторивши, цитую, «Україна буде в НАТО, а до цього ми зробимо все, щоб Україна мала все, що потрібно».
Отже, НАТО працює з Україною, дедалі більше наближаючи вас до Альянсу. І ми також працюємо з іншими партнерами над посиленням безпеки для всіх нас. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли Україна буде тут як член Альянсу. А до того, до того часу ми й надалі робитимемо все можливе для того, щоб Україна перемогла.
Це життєво важливо для нашої спільної безпеки.
А як думаєте ви, на яких умовах з Росією можливі перемовини? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!